Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко почав не на жарт хвилюватися за своє життя. Білоруського диктатора налякала раптова смерть міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея. Через це він змінив охорону та прислугу. Таку інформацію повідомив у себе у Твіттер російський опозиціонер Леонід Невзлін. Пряма мова. Диктатор нікому не довіряє, не безпідставно. Він вважає, що після Макея пишний похорон можуть влаштувати вже йому. Москву не влаштовує затримка із вступом білоруської армії у війну проти України. Кремль готовий задіяти всі важелі для тиску на білоруський режим, написав він. За словами Невзліна, з особистих джерел у спецслужбах йому стало відомо, що смерть Макея була неприродною. Очільник Ем Зе Ес Білорусі Володимир Макей помер внаслідок отруєння отрутою, пише він, розробленою у спецлабораторії Еф Ес Бе. І, як кажуть джерела, близькі до російських спецслужб, саме клінічна картина відповідає смерті від інфаркту, інсульту чи серцевої недостатності. Далі Невзлін продовжує. Отруїти людину так, щоб всі думали, що вона померла з природної причини, дуже легко. Досить просто порушити в її організмі баланс ферментів, речовин, що забезпечують всі без винятку процеси від ляскання віями до дихання, пояснюють російські токсикологи. Смерть Макея, по суті, другої людини в державі, викликала паніку в білоруських номенклатурних колах, але більше всього зляканий диктатор Лукашенко. Він дав розпорядження замінити своїх поварів, послугу й охорону. Його дітям надана додаткова охорона, написав у Твіттер Леонід Невзлін. Раніше, двадцять шостого листопада, стало відомо про раптову смерть голови Ем Зе Ес Білорусі Володимира Макея. Дипломата не стало у віці шістдесяти чотирьох років. Причиною смерті не називали. Також з'явилася інформація, що Росія планує ліквідувати Лукашенка, щоб отримати контроль над армією Білорусі та використати її у війні проти України. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.